Всім привіт! Поки інші люди святкують Великдень з усіма, з родиною, з друзями, як це прийнято, за столом, обмиваючи свій шлунок їжею і напоями, я вирішив по-іншому провести цей день. Це 7 ранку, я вже повністю готовий, щоб їхати в Дубно. І це Великдень. Замість того, щоб святкувати як зазвичай, як щороку, це свято, одне з найвеличніших в християнстві, проте для мене це великої ролі не грає. Я їду в Дубно. <laughs> А тут ще в мене вода є. Сама по собі пляшка вже трохи процвівша, але найголовніше, що сюди звідси класно пити. Через цей носик. Купив я цю пляшку в Польщі, до речі, в перші дні, коли переїхав в Новий Томишль. Тобто це Великопольське воєводство. Мені виповнилось 18, і я почав самостійне життя у Великопольському воєводстві. Пішов в спортзал, купив собі пляшку спеціально, щоб там був отакий напис. Дівчача сила. Ще декілька слів скажу за велосипед, на якому я їхав, який дав мені можливість відчути смак дальніх подорожей, на якому я вже проїхав тричі більше, ніж 100 кілометрів. Велосипед Serios німецького виробництва. Я би його класифікував як велосипед середній або навіть нижче середнього. Колеса 28 дюйма, гальма гальма механічні, дуали Claris. Трансмісія у нас теж іде передня Claris, а задня Sora. Як на мене, перемикає все супер, я задоволений. Втулки стояли Shimano і Quando, але я попросив друга, щоб він мені замінив їх на Novatec. І тепер гучність тріщотки вражає, значно голосніше. Рама алюміній, вилка теж алюміній. І дві сумки, поки що мені цього зразка вистачає. Раніше було кріплення, а воно, до речі, в мене є. Кріплення для телефону, проте я боюся з ним їздити, тому що на цих липучках воно виглядає дуже ненадійно. Телефон я не поклав сюди, а воно хитається ось так. А якщо ще буде маса телефону всередині, то телефон вирве. Ну, та що ж таке? Отак вирве. Я поїду далі в Дубно, а телефон там залишиться. З собою я взяв ось такий скромний набір. По-перше, це портфель, років якому вже близько 5. І сюди я поклав ось цей велонасос, який купив спеціально для того, щоб їхати в Дубно. Взяв спеціально ще дві камери новенькі, знову ж таки з цим французьким наконечником. І ще купив 3 лопатки для зйому і одягання колеса.
Якщо станеться якась оказія. Декілька ключиків візьму, я ними не користуюсь, тому що найбільша халепа, яка може в мене статися, це якраз прокол. Окремо хочу подякувати своєму знайомому Марку, теж любить кататися на велосипеді, підігнав мені ось таку форму. Дуже класна, дуже нею задоволений. Є три кишеньки, окремі без замочка і четверта з замочком. Ось такий вело, не знаю, комбінезон, шорти з шлейками, на якому ще є ось така велоподушка. Я умисно не використовую слово памперс, тому що для мене, в моєму розумінні, слово памперс – це те, куди можна пісяти і какати. Сюди ми пісяти і какати точно не будемо, тому це велоподушка. І ось такі класні велорукавички з начосом, щоб можна було витирати ніс. Відчуття готовності у мене відсотків на 80, з величезною натяжкою 80. Мабуть, через те, що я прокинувся, і як це зазвичай буває, ну так ще не розтягнувся, розтяжки не зробив, зарядки не було. І зразу піднявся, аби піти в душ, поїсти і зразу сісти за велик. Без жодної розтяжки зразу підемо до складного і найважливішого – за велик. Погода в нас сьогодні більш похмура і більший шанс того, що може бути дощик, може, я не можу однією рукою їхати і тримати телефон в руках. Я змушений був взятися іншою рукою за кермо, щоб піднятися, щоб спуститися. Тому бачили ось такі картинки і, можливо, ледь мене чули. Ну що, ще декілька хвилинок, і я виїду з Луцька. Страва включена. Стратегія наступна. Я не буду дуже агресувати під час крутіння педалей. Я повинен це робити м'яко, не поспішаючи, ми нікуди не спішимо. Тому ні в якому разі я не буду різко крутити педалі, щоб подивитися на страві максимальний кілометраж, порадувати своє его. Це небезпечно. Наразі 20 кілометрів, 15 – це та середня швидкість, якої буду дотримуватись, аби зберегти енергію. А поки помилуйтеся пейзажами села Крупа. А, на пагорбі. Ресторан на пагорбі. Мальовничо насправді. Йой, а я не бачив того ресторану ніколи. Ось тут він. Дуже цікаво. 12 кілометрів від Луцька позаду. І мені дуже симпатизує те середовище, де я знаходжусь. Нікого, крім мене, немає. Тільки я, шум птахів і шум велосипеда. Пошкодував трошки, що не змастив ланцюг. Хоча я вчора про це думав. Думав поїхати в Струмівку до друга, щоб він мені допоміг. Проте я відмовився від цієї ідеї, бо це було ліньки зробити. А тепер... Ой, машина їде!
Ура! Тепер історія. Історія наступна. Декілька років тому, точно не можу сказати коли, але подивлячись на те фото, коли я сюди приїжджав, я точно вам наголошу. На своєму старому велосипеді я на ньому їхав. Вчився кататися далеко. Я тоді ще не думав, що я буду зараз ось такі кілометражі робити, проте тоді було бажання. І максимум, куди я заїжджав, це от до цієї мітки, Рівненська область. Я ще зробив фото. Якщо я його знайду, воно в мене сховано в телефоні кнопочному, то я обов'язково закріплю його ось тут. А тепер це навіть не половина дороги, яку ми проїхали. Навіть не половина. Попереду ще Млинів, попереду крайня точка Дубно. Щоб закріпити 100 кілометрів сьогодні. Ось це дорога на Рівне, а це дорога на Дубно. Повертаємо направо, і мене зустрічає місто. Ура! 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 Історія з Дубном закінчується. Вирішую трошечки змінити маршрут, зовсім трошечки, і поїхати в сторону Млинова. А вже від Млинова по звичній нам трасі повертатися додомцю. Тільки що заїхав на автовокзал, аби поповнити запаси води. Хотів в туалет піти, але ж я жидок, пожлобився 5 гривень. Не буду я того робити. Ми, пацани свої, пацани прості, підемо в кущики стяти. Добрий день, бруківка. І це ж вверх підйом, твою мать. О Боже. Замок Любарта згадую, така ж сама доріжка, але вона триває зовсім менше. А Дубно вітав мене саме такою дорогою протягом 2 кілометрів. Ну що ж, добрий день. Ні, я не виїду. Треба пішки йти.
Фух. Ви собі не уявляєте, яке це задоволення їхати такою дорогою. Можливо, ще десь в 18 столітті це була нормальна дорога. Ну, бляха, не зараз. Боже, як він труситься. А уявляєте, якщо я на нього сяду? Які навантаження будуть дурнуваті на велосипед. Ах. Я збавив швидкість і все одно кожен прокрут педалей дається як нове чергове випробування від диявола. Проте я чую звук машин там здалека. Сподіваюся, оця дупа, як по-іншому її назвати, скінчиться. Мені треба їхати прямо. І на щастя, <gasps> закінчилось! Ура! Закінчилась тряска. Мені треба їхати прямо, і я не бачу щебеня. Фу! До Млинова кілометрів 6. А від Млинова звичною дорогою їхати ще близько 40 кілометрів. Ще трошки, і я вдома. І соточка буде готова, оформлена. Yes! Yes! Та пішло воно в сраку, я не буду туди їхати. Я не буду туди їхати. Я бачу тільки один щебінь. Каміння, брили. Брили щебіню. Розворот, і ось буде траса моя. Ось тут протікати. Протікати. Прокладатись. Такі вже добрі люди, такі вже добрі люди попалися. Я бачу, вони курять. Думав, оце вони розчаровані тим, що в них якась халепа сталася. Проте, коли я розпитав них, вони кажуть, ні, просто відпочиваємо, перекур робимо, їдемо до родичів в Броди. Броди. ЛУЦЬК, Броди, Дубно. Лишилося ще знайти якихось попутчиків, знайомих, які скажуть, а ми з Рівного, або їдемо в Рівне. І тоді кругла четвірка збереться докупи. Ну, хто шарить в історії. І от я кажу, що слухайте, підкажіть, ну, оця дорога, якою я їду, оця мерзенна дорога, вона їде до Млинова? Вони кажуть, не знаємо, ми самі з Острога, 100 кілометрів звідси. Ого, то ви так само на дальняк вирішили їхати, як я, бо я з Луцька. Ого, кажуть вони. І потім, вже так як ми почали теплу розмову вести, я кажу, слухайте, а є у вас якась масльонка, хочеться ланцюг змастити, тому що, боюсь, буде неприємність, якщо я буду ще їхати 50 кілометрів, бо мені лишилось 50 кілометрів, і чути оцей хрускіт. І от вони кажуть, що є гель, який Я можу вам дати, покористуватися. Та що ви мені здоров'я були, які хороші люди. Діточок вам як на небі зірочок, щоб ви доскону були в щасті, гармонії, мирі, славі. Всього вам найкращого, любові вам, бо це була подружжя. Я змастив ланцюг, не видно нічого. Проте з часом, через декілька кілометрів це буде відчуватися, поки притреться цей гель. Ви коли-небудь бачили магазини чи майстерню, де робили б куполи? Куполи роблять. Бачите? 201 кілометр. Коли ми побачимо 170 кілометр, це свідчить про те, що ми приїхали на Волинську землю. Згадується те, як з Марком їхали у Рівне і назад, 146 кілометрів. І вже на майже околицях Луцька, село Підгайці, я вмирав і лежав на лавці. Проїхали 130 кілометрів, і це просто втома неймовірна. А зараз я відпочиваю, тому що розумію, що так буде найкраще для мене. Мені здається, найкраща стратегія – це 10 кілометрів проїхати приблизно, знайти зупинку, де буде лавочка, сісти і попити, поїсти, просто посидіти. Тільки не кажіть мені, що це вже велика городниця. Зараз оцей підйом буде і аеропорт Волинь. Аеропорт в Волинській області. І розмежувальний меморіал, що свідчить про в'їзд у Волинську область. І дійсно, от цей вказівник. Поворот на Демидівку і поворот на Острожець. Боже мій, невже так швидко? Це останній раз я сідаю і далі без зупину їду в Луцьк. Це 96 кілометрів уже позаду. Просто супер. Топчик. Ха-ха! Ура! Тепер я можу включити ось цю пісню.
Моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Підгайці. Так. Я здалека бачу банер Луцьк. Пам'ятку Луцька. Ура! Боже мій, в мене вже сил нема. Але це останні 5 кілометрів. І я вдома, і я пообідаю. Ура! Який я щасливий! Це перемога. Це перемога. Це 100% перемога. Я молодець. Я великий молодець. Я не міг цих слів собі дозволити років 4 тому. Тепер я молодець. Так.
Уху! А там моя дача. Уху!
З того моменту, коли я кричав, пройшло 20 хвилин, і я опинився вдома. Я проїхав ще 5 кілометрів зверху, і загалом мені вдалося покорити 112 кілометрів дистанції. З Луцька в Дубно і назад додому. А після смачного обіду я заснув на 3 години. Це такі речі, які запам'ятовуються не на дні, не на тижні, а на роки, або навіть на все життя.